Єновина, друзі. Чому влада робить з людей дурнів? Дослухайте до кінця. З'явилось вчора розслідування Бігус.Інфо, там про голову ОВА Закарпатської області, Білецький його прізвище. І нібито він не декларує дружину, хоча він з нею розвівся в 16-му році. Ну, нібито Бігус.Інфо каже, що він з нею проживає, значить, вона має бути задекларована і все її майно. А вона вже там мільйонерка, в неї земля під ЖК, квартири, машини. Вона партнер в купу бізнесів дуже-дуже серйозних, Аваков, там якісь ймовірні кримінальні елементи. І це все якби записується на неї, ну і частково на сина. Ну, це як в нашій державі, розумієте? В нас всі чиновники розводяться з дружинами, а їхні дружини стають мультимільйонершами. Так воно виглядає. Там ще про сина є, що він теж, ну, якби не бідніє точно. Ідіть обов'язково подивіться, в шапці профілю в телеграм-каналі я закинув це відео. Але саме, знаєте, основне, от цей голова ОВА, він з дружиною їздив за кордон, я так розумію, на її машині 8 чи 7 разів під час війни, коли не можна нікому виїжджати за кордон. І от чому влада робить дурнів з українців? Тому що нам по телевізору, по марафону, проти якого я виступаю, що не можна на нього виділяти кошти, розповідає Зеленський про план стійкості, план перемоги. Це все було рік тому, вже всі забули про ці плани. Де ці плани, де перемога, де стійкість? Ну, б'ють росіяни по Україні. А самі чиновники, що вони роблять? Вони їздять за кордон, відпочивають. Не тільки цей голова ОВА. Всі їздять, відпочивають, роблять собі ліві відрядження, мери, чиновники і живуть своє життя. А ви слухаєте про план стійкості і перемоги. І пишіть мені в коментарях, що я придурок, тому що кінця війни нам не потрібно і його не буде. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.